Україна зараз, ймовірно, переживає найскладніший етап війни, міркує видання C N N. До третього вересня, коли мав би пройти початковий п'ятдесятиденний рубіж, багато здобутків, яких Москва зараз досягає, ймовірно, будуть реалізовані. З огляду на темпи та стратегічний характер просування Москви лише за останні два тижні, цілком ймовірно, що найближчими тижнями її війська наблизяться до оточення східних центрів Покровська та Костянтинівки, а також Куп'янська з півночі, міркують журналісти. Це б суттєво змінило динаміку лінії фронту і наблизило б мету Путіна – захопити Донецьку область. Це також зробило б оборону території між сходом України та Києвом набагато складнішим викликом на майбутню зиму. Україна втратила б контроль над більшістю міст, на які вона зараз покладається, аби утримувати схід, і намагалася б утримати Краматорськ та Слов'янськ. Бачите, всюди ось ця приставка «б», так? Тобто це журналісти міркують над е, загрозами, які можуть з'явитися. Відтак слова Трампа були сприйняті позитивно у Києві. Офіційні посадовці заявили, що американський президент твердо стоїть на ногах і доносить чітке послання миру через силу. Те, що станеться через ось цих десять-дванадцять днів, є ключовим. Ще одна порожня погроза або змінений термін Трампа зіграють роль у чутливості його адміністрації і стануть подарунком для тих, хто сумнівався, що він готовий по-справжньому жорстко грати з Кремлем. Однак запровадження вторинних санкцій або тарифів, якими Трамп погрожував, матиме величезний глобальний вплив. Вони передбачають покарання Індії та Китаю за купівлю російської нафти та газу.
Індія є союзником США, надзвичайно залежним від російських енергоносіїв, і має право купувати їх за допомогою різних складних механізмів, щоб запобігти зростанню цін на нафту з боку Індії на інших енергетичних ринках, що також може призвести до зростання цін на нафту та шкодити американській економіці. Китай є союзником Росії, ще більше залежним від російських енергоносіїв, і перебуває у складних, часом симбіотичних економічних відносинах зі Сполученими Штатами, які часто балансують на межі торговельної війни.
Якщо Трамп також запровадить санкції, це зашкодить США та світовому енергетичному ринку, а його дії, ймовірно, будуть більш вираженими та агресивними, ніж будь-які дії його попередника, президента США Джо Байдена. Тиск Китаю може вплинути на поведінку Москви, але Пекін також заявив європейським дипломатам, що не може дозволити собі програшу Росії, оскільки тоді США зосередять усю свою увагу на Китаї. Китай може зробити ставку на ослабленого Трампа, а не на повну перебудову свого геополітичного підходу.
Отже, у нас є два тижні, протягом яких Москва повинна переконати своїх союзників і клієнтів продовжувати купувати енергоносії, які їм так конче потрібні.
Україна повинна спробувати утримати будь-які можливі позиції перед обличчям шаленого російського нападу. А адміністрація Трампа повинна вирішити, чи її погрози щось значать. А якщо вони не бажають нав'язувати та терпіти величезний економічний землетрус, їм доведеться знайти переконливий відхід, щоб їхні дедлайни та погрози продовжували мати певну вагу.
На Росію вже традиційно відреагували криками та лементом на такі заяви американського очільника. Випустили заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитрія Медведєва і дали йому доступ до Твіттера, так би мовити. І він написав далі, цитую, «Трамп грає в ультимативну гру з Росією п'ятдесят днів чи десять. Йому слід запам'ятати дві речі. Росія – це не Ізраїль і навіть не Іран. Кожен новий ультиматум – це погроза і крок до війни. Не між Росією та Україною, а з його власною країною. Не йдіть дорогою сонного Джо». Кінець цитати. Мені тут найбільше сподобалося Росія навіть не Іран. Ну, звісно, Кремль поволі, але впевнено обганяє Іран у рівні санкцій, міжнародного несприйняття чи відрази, чи слова тероризм на свою адресу. Швидко обжене і погіршення рівня життя, як це відбулося в Ірані. Бачите, бувають моменти, коли росіяни самі того не розуміють, чи говорять правду, як то кажуть, раз в рік і палка зізнається. Президент США заявив напередодні, що він дуже розчарований президентом Росії Володимиром Путіним через триваючий конфлікт в Україні. Виступаючи разом із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, його дружиною Вікторією у Шотландії, Трамп заявив журналістам, що минулі надії на припинення вогню неодноразово були розбиті.
I would have said five times we would have had a deal.
Я би п'ять разів сказав, що ми досягнемо угоди. Я багато розмовляв з президентом Путіним.
President Putin a lot. I was I got along with him very well, uh, but five times, and every time, four times maybe, uh, had discussions.
Я дуже добре з ним ладнав, але п'ять разів, і кожного разу, можливо, чотири рази, ми вели переговори. Ми зі Стармером вели переговори.
We had the discussions.
Ми багато разів думали, що це питання врегулювали, а потім президент Путін виходить і починає запускати ракети по якомусь місту, наприклад, Києву, і вбиває багато людей у будинку для літніх людей чи де-інде.
Thought we had that settled numerous times. And President Putin goes out and starts launching rockets into some city, like Kiev, and kills a lot of people in a nursing home or whatever.
Тіла валяються по всій вулиці, і я сказав, що так не треба.
Bodies lying all over the street. That's not the way to do it.
Тож побачимо, що з цього буде.
We'll see what happens. Very disappointed.
Дуже розчарований, я дуже розчарований президентом Путіним.
Uh, I'm disappointed in President
Тож нам доведеться подивитися, і я скорочу ті п'ятдесят днів, які я йому дав, до меншої кількості, бо, здається, я вже знаю відповідь, що станеться.
Putin, and so we'll have to look, uh, and I'm gonna reduce that fifty days that I gave him to a lesser number. I already know the answer.
Гаразд?
Thank you very much, everybody.
Це ще не всі заяви, які зробив президент американський. Одну з них далі цитую. Росія могла б зараз бути дуже багатою, натомість вони витрачають усі гроші на війну. Вони витрачають усе на війну та вбивства. Для мене це не має сенсу, каже Трамп і додає. Я думав, що Путін захоче швидко закінчити все. Я справді вірив, що це закінчиться, але щоразу, коли мені здається, що кінець близький, він вбиває людей, заявив Дональд Трамп. Президент США також стверджує, що Росія втратила у війні мільйон людей, це за його словами, і змушує його тиснути на Росію, але особисто він любить російський народ. Не пояснив, не пояснив чому і за що.
На жаль, Дональд Трамп заявив, що вже розмовляв із Володимиром Путіним багато разів, і весь час йому здавалося, що після дзвінків буде шлях до миру, але цього так і не трапилося. Дійсно, з чого б це? А потім він сказав: забудьте про це, я більше не збираюся про це говорити, наголосив Дональд Трамп. Знаєте, таке траплялося вже багато разів, забагато разів, і мені це не подобається, зазначив президент США. На питання журналіста, чи вважає Трамп, що Путін йому брехав, він відповів: я не хочу використовувати слово брехня. А як ще можна назвати брехню? Омана, побрехеньки, неправда, дезінформація. Можна використати якесь інше, в принципі, але насправді все те, що росіяни вішали на вуха команді Білого дому, це ота проста плотська брехня. Журналіст також запитав Дональда Трампа, яким буде новий дедлайн для російського президента. Глава Білого дому відповів, що це буде приблизно десять-дванадцять днів. Йдеться про термін від двадцять восьмого липня. дванадцять днів завершується вже наступного тижня, у п'ятницю восьмого серпня. Подивимося, що буде тоді, чи дедлайн знову зміниться, бо Дональд Трамп дуже любить ці терміни сунути або розтягувати, залежить від вигоди на міжнародній політичній арені.